Привіт! Один затишний день, смачно і по-домашньому. Сніданок: ніжні сирнички з сметанкою, що тануть у роті. Разом з какао. Смачне та ароматне, обожнюю какао. На обід пухке пюре, свіженький салатик з капусти, огірочок і зелень, а поруч соковиті котлетки та ароматне сальце. А на перекус бананчик, щоб зарядитись енергією, а на вечерю хрумкі кружечки кабачків з пікантним соусом. На ідеальний вечір. Звичайний день, але такий смачний. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що вам ще цікаво. А також заходьте в мої плейлисти, там дуже багато корисного. Гарного дня!